Довгоочікуваний пам'ятник Гонті і Залізняку найближчим часом буде встановлено в місті Умань. Скульптура виготовлена київським архітектором і важить п'ять тонн. Доправили елементи майбутнього пам'ятника до Умані шістнадцятого листопада.
Долучилися до створення цього пам'ятника звичайні люди, звичайні українці. Найбільший вклад зробили це власники мебельної фабрики, яка знаходиться на території Умані. За їхні кошти виготовлені самі скульптури. Їх виконував скульптор Зарічний, місто Київ. Що стосується постаменту, це теж досить коштовна річ. Це силами виконана непростих, небайдужих патріотів Уманщини. І вартість його, там використані елементи з різного камня, плюс надписи, близько трьохсот тисяч гривень. Це зібрані кошти, оце така вартість його. Але в цю вартість не входить абсолютно ні бетон, ні, ні, ні арматура і ні камінь. Дуже багато з цього, що давалося безкоштовно. З часом ми можемо навіть підбити більш конкретну вартість, яка вона коштує. Але що по грошам, і ще раз хочу повторити, це не більше трьохсот тисяч, це постамент коштує.
Відкриття пам'ятника відбудеться у суботу, двадцять першого листопада о десятій годині ранку.